Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні я вас повчу, як в'язати стовбики без накидів. На прошлому уроці я вам показала, як в'язати воздушні петельки. Ми підхватували нитку і тягнули її в петелечку. Тепер треба відрахувати третю петелечку. На крючки одна, далі друга і третя. Третю петелечку продягаємо крючок і тягнемо за ниточку. У нас на гачку дві петелечки. Підхоплюємо ниточку і тягнемо в петельку. От у нас утворилася перша петелечка, стовбик без накиду. Друга петелечка. Не пропускаючи петлі, в другу петелечку продіваємо крючок, тягнемо гачком за ниточку і витягаємо петелечку. У нас дві утворилось. Під низ крючка крючок продягаємо і тягнемо за ниточку. У нас утворилася друга петелечка. Третю робимо. Вставляємо крючок в петельку і тягнемо за ниточку. Дві петельки на гачку. Підчепили ниточку і протягнули через дві петелечки. У нас повинно залишитися одна петелечка на гачку. І вона, от у нас, ми її притримуємо пальчиком, продягаємо петельку, тягнемо за ниточку. У нас дві петелечки на гачку. Підчепили і тягнемо через дві петельки, протягнули. Наступна. В петельку потягнули за ниточку. Дві. Підчепили, пров'язали, проділи, витягнули ниточку, підчепили, пров'язали. Отак в'яжемо до кінця ряду.
Слід в кінці ряда зробити воздушну петельку, щоб розвернути наше в'язання. Я зараз трошечки ускорюсь і покажу, як це зробити. Ви теж навчитеся так в'язати бистро. А зараз показую, як в кінці останню пров'язуємо так само і робимо воздушну петелечку і розвертаємо наше в'язання. Другий рядочок в'яжемо так само. Підхоплюємо петельку, витягуємо ниточку і пров'язуємо. Підхопили, витягнули, пров'язали. Так само до кінця. В кінці останню пров'язуємо воздушну петелечку і перевертаємо. Всім творчих успіхів! В'яжіть, будь ласочка, мирного неба, до нових зустрічей! До побачення! Пока-пока!